Жили були дід та баба й дожилися до того, що у хаті в них не було і пряника сушеного. Так набридли бабі злидні, що просила діда 3 дні.
Ти, дідусю, не сиди, а скоріш бери іди. Із соломи й патичка ти зроби мені бичка. Ще й багаття розпали і смолою засмоли.
Дід протер потроху очі та й зібрався неохоче. Як цій бабі догодити? Треба їй бичка зробити.
Та навіщо їй бичок? Краще б напряла мичок.
Та не став він сперечатись, швидко вискочив із хати. Так бабусю він любив, що таки бичка зробив. Натопив відро смоли, напалив цебро золи, прив'язав шнурком сніпки, засмолив бичку боки. Вийшов гарненький бичок із соломи й паличок. Поки бабу дід гукав, то бичок собі скакав. Милувався дід бичком і засмоленим бочком.
Йди-но, бабо, подивися на бичка, що народився.
Як бабусенька прийшла, охала і ахала.
Ти ж, мій бичку невеличку, попасись, спряду я мичку, тільки тут собі пасись, по узліссю не носись.
Гребенем пряла, пряла, задрімала й захропла.
А тим часом злий ведмідь з лісу на бичка летить.
Хто ти?
Каже лютий звір, а бичок йому в укір.
Солом'яний я бичок, із соломи паличок, ще й просмолені боки, сильні м'язи і кістки.
Ну то дай мені смоли, хоч краплиночку вділи, залатаю рваний бік, бо дорвався чоловік.
Він бичка за бік вхопив та смоли рвонуть хотів. І зубами так застряг, що бичка у ліс потяг. Баба встала й потяглася. Глядь, бичка нема ніде. Бачить, в лісі косолапий від бичка не відійде. Та й пішла жалітись діду. Дід узяв ножа й шнурка, затягнув ведмедя в погріб і звільнив назад бичка. Ніч минає, знову ранок. Баба йде пасти бичка. Попасла і знов дрімати. В баби вдача отака. А тим часом сірий вовчик з лісу визирнув у луг й на бичка давай летіти. Хто ти? Каже. Любий друг.
Солом'яний я бичок, із соломи паличок, ще й просмолені боки, сильні м'язи і кістки.